Жанна Кузуб на зупинці громадського транспорту в Полтаві чекає автобуса. Щодня їздить на роботу та додому.
Зараз я працюю дві зміни, і друга зміна моя закінчується о 8:30. Потрібно добиратися з району автовокзалу на першу міську лікарню. Це їхати по кільцю і далі від п'ятої школи йти на першу міську лікарню.
За словами Жанни Кузуб, увечері громадського транспорту у місті мало. Це, зокрема, тому, що скоротили час руху тролейбусів через економію електроенергії.
Вчора мені довелося бігти за маршруткою, бо не зрозуміло, чи встигну я чи ні, чи буде інша. Раніше були хоч тролейбуси, і ти точно знав, що ти бачиш, де він їде, бо на ньому трекер, і ти міг розраховувати на певний час. Зараз взагалі не зрозуміло, будеш ти вдома вчасно до комендантської, чи тобі доведеться вже йти після комендантської години.
Тролейбусів. Перша зміна виїздимо на лінію о 5 ранку до 10. Друга зміна з 16 до 20 години. Було обмеження по електропостачанню, і електротранспорт не працював 3 дні. На лінію виїхали в понеділок цього тижня.
Більшість громадського транспорту в місті курсує до 20-ї години. Аби всі жителі могли дістатися додому увечері, приватних перевізників просили змінити графік руху, каже Віталій Животенко.
Раніше графіки були до 8, до пів восьмого з врахуванням того, щоб перевізник і водій, який працює на маршруті, мав змогу після завершення рейсу свого заїхати на заправку, заправити машину, поставити її на базу і повернутися додому до початку комендантської години. Ми направили всім перевізникам листи з проханням знайти можливість розпланувати заправку транспорту таким чином, щоб транспортні засоби працювали до 9 години вечора.
За словами Віталія Животенка, перевізники продовжили графік роботи на годину приблизно для 15 маршруток.
О 6 ранку виїжджають з Героїв Сталінграда і у 20:30 останній рейс з психлікарні. І десь в 9 там, з копійками вона знаходиться на кінцевій зупинці Героїв Сталінграда. Тобто ми до 9 працюємо. Можливо, можна було б і більше працювати, якби були люди. Якби їхали люди і ми знали, що будуть туди люди, да, ну, могли б більше працювати. Але так вже склалося, що на цьому маршруті до 9 більше там нічого робити.
Від центру міста до мікрорайону Огнівка до 19:30 перевозить пасажирів Сергій Тищенко.
Я вважаю, що смысла немає після 7:30 їздити по городу пустим.
Машину дежурну оставлять може, такий варіант. Но всім їздити нема смисла. Тому що нема людей зовсім, зовсім. 7:30 город вроді вимирає.
Мені треба трошки пізніше, я не можу додому потрапити. А маршрутки ходять дуже погано. Зачастую навіть і пішком. Або дуже довго ждемо. А як що і приїжджає, то дуже забите.
Елла Трубієнко та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.